Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолії на перегляд розкладу пасьянса на період з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ваш розклад починається з грошей. Гроші, а також каблучка. Це може означати договір по роботі або пропонування руки та серця. Наприклад, хтось планував одружитися і нарешті заробив достатньо грошей для того, щоб створити це свято. Ось тут романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Будьте обережні, щоб ніякі ваші минулі стосунки не зруйнували теперішні. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Начало досить таки зрозуміло. Гарний початок. Гроші, одруження. На моєму каналі, друзі, є два нових відео ейч енд ем. Різні магазини з різних міст. Можна порівняти весняні колекції. Дуже цікаво, як на мене. Всіх запрошую. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Водолій. Лебідь, романтичні почуття.
Знову ж таки, гроші. Ще раз кажу, що ви могли заробляти, і ось зараз ви отримуєте всі ці гроші частками або якось так, і ви будете мати можливість зробити свою мрію реальністю. Зверніть увагу, що стрілочки догори показують розвиток ваших подій та вдале, вдалий рух вперед. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Карта СОС. Не робіть ніякі помилки, наприклад, тратити і витрачати гроші перед тим, як ви собі запланували якісь важливі події. Тому що люди, котрі мають стихію повітря, вони мають іноді легковажні вчинки. Можна подумати, що людина зібралася одружитися, і тут вона іде, робить якусь вечірку і ці гроші спускає. Пасьянс все бачить, пасьянс попереджає. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Водолії. З десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще, друзі, можна сказати, що ось ця каблучка, а також гроші можуть показувати, наприклад, якийсь договір по роботі, і вам дав банк якийсь, наприклад, кредит на розвиток свого бізнесу. Саме тому карти вам підкреслюють, не робіть ніякі помилки для того, щоб був у вас особистий успіх. Зверніть на це увагу. Карта Млин, вітряк.
Недостовірна інформація. І ще, друзі, що ви маєте наприкінці тижня? Особистий успіх, лавровий вінок, ключик, віднайдете вирішення якихось своїх важливих завдань. Сонце – це також добра вдача, особистий успіх, і все у вас вийде так, як ви запланували. Звісно, якщо ви докладете до цього зусиль. Ось тут якась недостовірна інформація, а поруч з нею, знову ж таки, ось цей договір. Можливо, ви щось будете готувати на цьому тижні, щоб підписати якийсь договір і розпочати якусь власну справу. Це також може бути згідно ось цих карт. Зверніть увагу, ось тут якісь скандали. Це треба уникнути всіляких скандалів для того, щоб ваша вдача була з вами, щоб вона від вас не відверталася. Тому що будь-який негатив притягує до себе тільки негатив. Саме тому будьте позитивні, як той, який без костюма. Він весь негатив залишив тому, хто його послав, той негатив. Дивимося, друзі, застереження та пораду для водоліїв. Застереження, карта Мир та порада, карта п'ятірочка пентаклів. Зверніть увагу, друзі, карта Мир показує якісь грандіозні події. Вони можуть якось торкатися, наприклад, роботи в інтернеті або якихось світових подій. І ця карта є застереженням. Як ви могли бачити, досить довго весь тиждень готувався якийсь договір, водолії його готують, вишукують гроші, вишукують ресурси та можливості. І порада полягає в тому, щоб не поспішати. Ось це застереження, старший аркан, карта Мир. Це може бути початок чогось нового. А порада, друзі, п'ятірка пентаклів. Ця карта чітко показує, що якісь події варто робити дуже добре все прорахувавшись, для, прорахувавши для того, щоб не результат вас задовольнив, а не розчарував. Тому що п'ятірочка пентаклів – це тільки половина, п'ятдесят відсотків від результату. Дуже чіткий у вас розклад. Мій асцендент також водолій. Я буду дивитися, що саме це означало. Але з огляду на мої знання та те, що відбувається, то тут дуже чітко все відкрито, прозоро. Нехай так і буде. Вдалого вам тижня, особистих успіхів. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.